Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого. Усе життя людини складається з процесів отримання інформації та її застосування. Щодня ми чуємо багато різних слів. Вони можуть бути вічливими і грубими, святковими і буденними. Часом деякі слова є дивними і навіть незрозумілими. Ми з радістю станемо для вас провідниками до чудової мовної скарбниці, а саме до країни словників. Напевно, хтось із вас подумає, навіщо мені словник? Простіше і швидше знайти потрібну інформацію в інтернеті. Так, звичайно, інтернет поглинає кожного з нас в інтенсивні інформаційні потоки, але чи можна знайти в них справжні знання? Щоб не захлинутися в морі часом непотрібної інформації, звертайтеся до довідкової літератури, словників, енциклопедій, довідників, яка допоможе знайти точні і лаконічні відповіді на запитання. Але чомусь, на жаль, ви все рідше заглядаєте в словник. А нам, бібліотечним працівникам, хочеться, щоб ви частіше відкривали фоліант, знаходили для себе щось нове, невідоме, адже наша мова неймовірно багата. Саме для того, аби відкрити для вас іншу українську мову, словникову, ми і задумали цей відеоогляд. На створення цього відеопроекту нас надихнув Борис Грінченко та його легендарний словарь української мови. Звичайно, не можна приписати нормування української мови одній людині. Українці мали і мають чимало словників. Але ця праця особлива, бо Борис Грінченко настільки любив кожне українське слово, що витрачав по 10 годин на день без вихідних, щоб довершити цей словник. У цьому словнику Борис Грінченко підсумував майже столітні зусилля української інтелігенції щодо формування мови свого народу. Мабуть, вам цікаво буде послухати інформацію про цю видатну людину. Борис Грінченко народився в сім'ї поміщика на Харківщині на хуторі Вільховий Яр, поблизу села Руські Тишки у 1863 році. Багато років працював учителем, писав казки, байки, оповідання, книга казок віршем, «Серед крижаного моря», оповідання про тварин, «Дзвоник». Переклав українською Робінзона Крузо, Даніеля Дефо, твори Олександра Пушкіна, видав першу книгу для читання українською мовою в школі «Рідне слово», був упорядником і редактором словаря української мови, автором численних наукових праць із лексикографії, фольклористики, етнографії. Словник – це довідкова книга, яка містить зібрання заголовних слів, розташованих у певному порядку, переважно в алфавітному чи тематичному. Надійний путівник у всіх словниках – алфавіт. Французький письменник Анатоль Франс сказав: «Словник – весь всесвіт в алфавітному порядку».
Цікаве з історії словників. Ізборник Святослава – перша пам'ятка давньоруського книжкового мистецтва, яка містила лексикографічне опрацювання слів і словники, що стали значним явищем української культури. Понад 400 статей цієї рукописної книги присвячені тлумаченню малозрозумілих слів Святого Письма, літератури, фактів історії, відомостей про коштовне каміння. Лексис – перша друкована словникова праця в Україні, видана як додаток до граматики слов'янської мови Лаврентія Зизанія. Подано 1061 церковнослов'янське слово, яке пояснено мовою простою. Лексикон славяноруський, праця лаврського друкаря, поета і філолога Памви Беринди. У словнику 6982 слова. Складається із двох частин. У першій подано 4980 загальних словенських слів, у другій – 2002 слова, власні імена, назви місцевостей, слова з грецької міфології, назви наук, предметів церковного вжитку, мір, звірів, птахів та інше, взяті з єврейської, латинської, грецької та інших мов. Словник цей мав великий вплив, і його було надруковано майже по всіх слов'янських землях. Високо цінував словникові видання відомий український поет Максим Тадеєвич Рильський. В його поетичній скарбниці є прекрасний вірш «Мова». У цьому вірші, як прекрасна порада для нас, звучать такі слова: «Не бійся заглядати у словник, це пишний сад, а не сумне провалля». Тож давайте швидше відкриємо словники, з яких розпочнемо. Вони поділяються на енциклопедичні та лінгвістичні. Якщо ви хочете дізнатися про різні явища природи, такі як затемнення, повінь, землетрус, чи про видатних людей культури, науки, спорту, про географічні відкриття та історичні події, звертайтеся до енциклопедичних словників. У цих словниках розкривається зміст поняття, подається опис предметів, явищ, подій, міститься інформація про видатних державних та політичних діячів, учених, діячів культури, відомості про населені пункти, країни, різні події тощо. Енциклопедичні словники поділяються на загальні та спеціальні. Лінгвістичні словники – це словники слів. Вони дають інформацію не про речі, явища, поняття, а про слова, пояснюють усі типи слів, їх граматичні та стилістичні ознаки, особливості їх функціонування.
Тлумачні словники. Буває, що слово відоме давно, а знає не кожен, що значить воно. І тут у пригоді стає визначник скарбів наших мовних, тлумачний словник. Поважний господар мовної скарбниці – тлумачний словник, який знає все про слова, пояснює їх значення, тобто тлумачить. Словники іншомовних слів. Слова у цьому словниковому світі розмовляють різними мовами. Саме тут зустрінуться незнайомі та незвичайні слова. Словники іншомовних слів є різновидом тлумачних. У них пояснюється значення слів, запозичених з інших мов. У словникових статтях вказується, з якої мови прийшло слово, який вигляд мало у ній. Якщо значень декілька, наведено усі. А ще ми відкриємо вам одну таємницю. Інколи і без словника ми можемо дізнатися, що якесь слово є іноземцем. До них відносяться всі слова, які містять літеру «Ф», наприклад, шифон, ландшафт та інші. Фразеологічні словники. Про ці словники можна сказати, що вони дотепні, веселі, незвичні. А про тих, хто частенько заглядає до фразеологічного словника, говорять, влучну, точну мову знає. Мати зуб на когось, виходити сухим із води, заварити кашу, байдики бити, ні світ, ні зоря. Як краще сказати, відчути цікавість чи цікавитися, вести розмову чи розмовляти? Відкрийте фразеологічний словник, і він збагатить вашу мову, надасть їй яскравої, емоційної забарвленості, виразності. Орфографічні словники – це найперші і найголовніші ваші помічники. В орфографічному словнику подане правильне написання слів, правопис яких треба пам'ятати. До вашої уваги одні із кращих орфографічних словників нашої бібліотеки. Ідеал сучасної людини – всебічно розвинена особистість, яка приділяє особливу увагу володінні культурою мови. У цьому вам допоможуть орфоепічні, акцентологічні словники та словники з культури мовлення, кулінарія, агрономія, каталог. А де ви ставите наголос у цих словах? Орфоепічні словники є довідниками з правильної літературної вимови і нормативного наголосу. У 1984 році вийшла праця Миколи Погрібного «Орфоепічний словник». У словнику вміщено близько 44 тисяч слів. Він подає вимову і наголос слів відповідно до загальноприйнятих літературних норм. Приклади зі словника. Виконання з указівкою на закінченість дії. Доповіли про виконання плану. Боремося за виконання плану. Виконання з указівкою на незакінченість дії. Виконання плану йде успішно. Виконання обов'язків.
Акцентологічні словники – це словники, у яких подано нормативне наголошування слів. Знайомтеся з першим виданням такого типу, створеного на українському мовному матеріалі. Словники-довідники з культури мовлення. Дані словники містять найскладніші в вживанні слова. В них пояснюється написання і вимова слів, словотворення, даються граматична і стилістична характеристика слів. Деякі з них мають форму посібника, оскільки вміщують широкі коментарі, наукові і науково-популярні статті. У 1989 році вийшов словник труднощів української мови за редакцією Світлани Єрмоленко, в якому зібрано найскладніші випадки, які викликають труднощі у мовленні. Говорити, казати, мовити, промовляти, базікати, воркотати, шептати, цокотіти. А тепер ви підберіть схожі за змістом слова до слова «дружба». Гадаємо, що ви справилися з цим завданням. А якщо ні, або підібрали мало слів, то зазирніть до словника синонімів. Саме він допоможе вам уникнути повторів слів, добирати близькі за значенням слова і вживати у своїй мові. Мандрувати різними мовами дуже цікаво і повчально. Сьогодні в Україні є багато перекладних словників з різних мов світу. У багатомовних перекладних словниках дається не пояснення, тлумачення значень слів, а переклад, тобто підбирається слово-відповідник іншої мови. Найчастіше це двомовні словники, їх створюють з метою перекладу і активно використовують при вивченні іноземної мови. Значно рідше за двомовні створюються словники, які охоплюють три і більше мов. Деякі слова та терміни певної галузі викликають у вас при перекладі труднощі і потребують пояснення самого терміну. Немає людини, яка знає все про все. Як пояснити незрозуміле? На допомогу вам прийдуть термінологічні словники, які містять терміни певної галузі науки, техніки, мистецтва. Вони бувають загальними та вузькоспеціальними, крім того, можуть бути тлумачними і перекладними, або водночас і перекладними, і тлумачними. Брат, брататися, братерство, братерський, братній, братство, збратати, по-братньому, побратим. Щоб розбудити у вас цікавість до мови, до того, як виникають, творяться і розвиваються повсякденно вживані слова, ми познайомимо вас з морфемними словниками. Ці словники визначають твірну основу слова і подають його структуру, словотвірні ряди. На закінчення розповімо вам давню легенду. Якось до мудреця привели людину, щоб той визначив рівень її культури, розвитку, але незнайомець на запитання мудреця відповідав мовчанням. І мудрець вигукнув: «Скажи хоча одне слово, і я скажу, хто ти».
Заговори, щоб я тебе побачив. Частіше звертайтеся до скарбниці слів, до словників, бо мовлення – дзеркало нашого розуму, душі. Пам'ятайте, чим повніше джерело знань, тим глибше ріка життя. Говорити грамотно і красиво завжди в моді.